Доброго дня, пані та панове. Сьогодні з вами я, Влад, і модератор Марк.
Доброго дня, шановне панство. Мене звати Маркіян, граю під ніком Mario Picaso, я є модератором серверу Паляниця Онлайн, готовий до ваших запитань.
Сьогодні Марк позвав мене на свій сервер, кажучи, що він особливий. Чим же особливий ваш сервер, Марк?
В чому особливості нашого серверу? Унікальна мапа України, унікальна система економіки, унікальні плагіни, нестандартні привати, вічлива адміністрація, донат, який не сильно впливає на ігру.
Зрозуміло. А щодо приводу адміністрації, яка вона?
Адміни у нас прекрасні. Не люблю сам себе хвалити, бо я теж адмін. Но я їх люблю, своїх адмінів.
Ого, то у вас крутий сервер, чи як?
Так.
Друзі, а якщо ви захочете пограти на сервері Паляниця Онлайн, то переходьте в опис, там ссылка на їх Discord. До речі, грати можна як і на телефоні, так і на комп'ютері. Не забуваємо ставити лайк, підписочку. Ну на цьому все. Бувайте, до нових зустрічей. Миру, злагоди та добра вам. Та й здоров'я. Слава Україні!